Одяг чоловічий з уцінкою шістдесят сім гривень приблизно одна одиниця, значить двісті тридцять п'ять гривень за кілограм, лот десять кілограм, дві тисячі триста п'ятдесят лот. В даному лоті у нас буде тридцять п'ять штук, дві тисячі триста п'ятдесят, приблизно шістдесят сім гривень. Ось у нас чоловічий різний одяг. Ось такого плану буде кофточки, футболочка, шортики чоловічі. Тут все з плямками або з або по шву може розійтися.
По шву.
А так плями там від ручки, якийсь бруд при транспортуванні. Ось такого плану, бачите, плямка.
Зачіпки.
Є зовсім нові упаковані, але вже там є якісь плямки. Значить, шістдесят сім гривень за одиницю, таких лотів ми подібних можемо вам зібрати декілька. Якщо у вас буде замовлення від тридцяти кілограм на, на чоловічий одяг, ціна буде трохи інша.
Плямки добавлю.
Так, ось таке, таке. Боже, щось в мене все падає. Аня. Так, шкарпетки.
Воно вже біжить до наших чоловіків.
десять кілограм, дві тисячі триста п'ятдесят. Е, значить, цей товар обміну і поверненню не підлягає, тому якщо ви, е, і ми відгружаємо його тільки по предоплаті, дивитеся нові пошті, якщо вас не влаштовує, робите легкі повернення. Але хіба тільки легкі повернення може бути? Повернення вже з дому ми не приймаємо. Ну, легкі повернення всі можуть, ну це по правилах таке можливо. Тому легкі повернення є на новій пошті. Ось такі штанці, шортики, сорочка. Значить, класний мікс, десять кілограм, дві тисячі триста п'ятдесят. Тут брак при транспортуванні, плямки або по шву розійшлося. Значить, обміну і поверненню не, немає.
Замочка нема.
А?
Замочка нема.
Може так, може замочка не бути, дирок тут нема. Дирки ми викидаємо. Ще ось така рубаха, ось такі штани і ось така сорочка. Ось це буде такий лот. Плюс-мінус буде однакове наповнення на кожен лот, на кожні десять кілограм, дві тисячі триста п'ятдесят, забирайте наших менеджерів.